Кухня Іву. Що це таке дрібне, тільки не знаю.
楼上没有位置，他们都已经预定掉了。
Хто казав, що Китай? О, лапки. Колаген. Рибка. Дивіться. Угу. О. Ой, зараз відкрита кухня. Бачите, вони їздять по Китаю. Національна кухня. Мої хороші, їздять по Китаю. Дивіться, яка лапша. Ви таку бачили колись? Ах, ти. Ось так. Подивіться, що робиться. Ось вам качка по-пекінськи. Хто казав, що качиного пуху немає в Китаї? Це перше блюдо. Ось як готується качка. Зразу, бачите, декілька блюд. Угу, дивіться. Качка по-пекінськи. Це ще не все. Ось вона. Ви бачите, скільки готує? Самий крутий ресторан Іво. Ви бачите? Скільки порцій зразу. Капець. А це, я думаю, жабячі лапки. Бачите? <laughs>
你喜欢吃什么？你来点。
Бачите, кажуть мені, вибирай, що хочеш. Я навіть не знаю. А це що? Кальмари, навірно, да? А це печінка. Дивіться. Капець. Я думаю, мої хороші, що це голуби. А ви? <laughs> Ось, ну, лапки ви зрозуміли, да? Я замовила, бо я дуже люблю. Оце їх куріні лапки. Чесничок варений, бачите?
水果有送的哈。嗯，有。
Краби, дивіться. Ось. А, а, а це, я думаю, я думаю, не знаю, я думаю, що це жабячі лапки. Ні? Я в шокі. Ну що, ми в цьому ресторані починаємо. О, <laughs> наш. І ми за таким круглим столом сидимо. І зараз саме головне, ми розпаковуємо посуд. Дивіться, вони у себе нічого не миють. Вони дають на фірму грязний посуд, а потім е, просто приносять його вже готовий, дивіться, запакований.
Дивіться. Все є. О. Обмивають вони його. Так? Окей. Водичка. А, це чайники для теплої води, щоб все обмити. Тепла вода, чай. Все? Все. Дай. Так, що нам принесли? Лапки курячі. Дивіться. Це є солонина, <laughs> почеревина, медо, е, карамелізована.
Карамелізовано.
Отаке, не знаю, що це, будемо пробувати. І качка по-пекінськи. Угу. Так, оце біленьке, дивіться. Я не знаю, це мука, напевно. От, сюди треба класти оце карамелізоване сало. Пробуємо. На камеру це тяжко робити. <laughs> Ай. Ха-ха. Так. Отак, поклали сало. Ой. Ага. Це ще не все, мої хороші. Це ми кладемо травички оцеї сюди. Раз. Травичку сюди. І це теж сюди. Ага. Дивіться. І отаку травичечку. І, і їсти. Поняли? Я в шоці. Що з салом можна робити варіати? Скажу вам, що це не перевершено. З салом, з почеревиною можна витворяти все, що хочеш. Тепер нам принесли такого хлопа червоного. Дивіться, ніжки пороз-, порозбивали. Бачите? Сало ще раз покажу. Дуже смачно.
让我说两下，
然后再帮我拿个公筷。
快吃吧。
哦，谢谢。
Угу. Що на купу їдять зразу?
Дівчата, от тофу, карамелізований тофу. Блін, паде. Це як наша ця. Сир легкий такий, знаєш? Просто як коров'ячий легкий сир. Я таке добре тофу, що в житті не їла. Капець. Отаку травичку. Ви їли? Прям з городу. Пробуємо. До речі, це дуже смачно. Це якби кульбаба. <laughs> Я думаю, мої хороші, що це шпінат все-таки. Поприкалувалась. Я вже чую, що качка. А це пам'ятаєте, що я вам показувала, як жарять? М. Боже, це божественно. Beautiful. Beautiful. Капець. Цими якими кусочками нарізана. М. Я в шоці. І ще ці лапки в соусі. М. На осьмініжки сходять. <laughs> Так, цього дядьку нам принесли. А ну скажіть, мої хороші, не сидіть там. Кажіть, як він називається. Отак, бачите, почистили його красиво. І готові лапки побили. І вперед. Ось, мої хороші, цього дядька я оприходую. Він готовенький. Це просто не перевершено. Як я це люблю. Ну, а так як воно приготовано і подано, це взагалі не треба ручки марати, от ножками. І наша е, <laughs> китайські друзі наші кажуть, щоб я приїжджала на місяць сюди. А я хочу вам сказати, що є у нас такі люди в Чернівцях, які реально їхали на місяць лікуватися сюди. Все дуже добре, сало наше прикольне. А скажу, що тофу не перевершено. М.
Отаке рідесеньке, дивіться. Прям піджарене, прямо ось. Прямо о. М-м-м. Я вже, мої хороші, як китайці. Хочу ще це попробувати. Ще не поїли солодке. Каже, що солодке. Оце, що це є. І кавун мені дає. Ну, вони так їдять. Солодке, перчене, цукрене, солене, все на купу. Це таке добре. <laughs> Це як наше желе. М-м-м. Що, йдемо за крабом вперед? О, як вам ці ні- ніжки курячі, ніжки крабячі. Так і живемо. А качка, я вам скажу, краще. Я в Китаї кращої качки не їла. От реально. Вона гаряча, там вуглі на фользі, там ця коробочка з вуглями, щоб вона не вистивала. Обалденно. Ще, мої дорогенькі, сок, джус. Я не знаю, тут виноград. Ой, гарбуз, диня. Я не знаю. Хочу сказати. Дивіться, мої хороші, побігла наша китаянка і принесла нам. Угадайте, що це таке є? Ква, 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 ква. Як вам? Ква, ква, ква. Ну що, приступаємо. Ой, вони тепленькі, гаряченькі. Боже, які вони смачні. Курячі. А може, це язик жаби? Валера, це скоріше на язик похоже.
你你越来越年轻了， <laughs> 我练了。 <laughs>
Мої дорогенькі, я цей супчик так і не зрозуміла. Це якісь сороканіжки. Але варені не, не пошкодять. От. Я не знаю, що це таке. Дівчатки, ну це черв'яки. Я ще раз перепитала. <laughs> Вони схожі на лапшу. А тепер пробуємо говядину. Ну, говядина і говядина. Смачна, перчена.
От скажіть мені, якщо б я не мала таких друзів китайських, то приїхала я би в Китай. Ну хіба я би знайшла такий ресторан? Хіба я би це знала? Ніколи в світі. От і люблю дружити з людьми різними в світі. Дівчатки, я їм телятину, говядину, перчене. От оце компот роблять з цього. Не щавель, а компот такий. А ну, дівчата, поможіть. Не можу об'яснити чоловіка. М. Мої хороші, я ж бачу, що це язик. Це язик утки, вона сказала. Качки, язик качини. Головне, що не, не пеніс. Вони ще можуть і таке принести. Тато йде їсти супчик з черв'яками. Це черв'як. А ну, тато. Ось, тато наш зараз буде поглощати білок.
Спочатку ми їли оці штуки, думали, що це щось від жаби. Оказується, це є е, язики від е, качок.
Качок.
Ну, а саме головне блюдо сьогоднішнього дня.
<laughs> На що похоже?
Ні, блин, це якесь тісто.
Ну, я кажу, на тісто, бо вона сказала, що це черв'як. Як тісто, я теж. Та як мама робить, робила твоє домашнє е, тісто,
Ні, це тісто.
ну, вона сказала, що черв'яки.
Хорошо.
І так, мої хороші, я хочу вам сказати, що тут китайці повна обжираловка. Якщо хтось розказує, е, що китайці не мають що їсти, це було далеко-далеко минулому, коли вони не мали що їсти. А в них жрачка по повній. Як починається вечеря з п'яти, закінчиться о дванадцятій вечора.
Нарешті я згадала.
Дівчатка, я згадала нарешті. То є сельдерей. Молодесенький сельдерей. О. Ну, можна мені простити після інсульту забувати. То є святе. Сельдерей. Е, хочу вам сказати, на що я звернула увагу.
Що е, ресторан забитий сім'ями, без сімей приходять. На нас дивиться, як на диковинку. Ось, е, ніде немає горілки. Вони з сім'ями відпочивають, ніде немає горілки. І ще ніде немає хліба. Це все ми їмо без хліба. Навіть і не хочеться, навіть ніхто і не придумає, що треба хліб. Сир тофу. Бачу, що беруть качку по-пекінськи або телятину з сиром тофу.
Ла, ла,
Коротше, на нас дивляться, як на туристів.
лаовей.
Навіть діти заглядають. <laughs> Ми як, як мавпочки. <laughs> Моя м, е, китайська подруга каже, що коли вони їдуть десь за кордон, то їх теж називають іностранцями. Ну, так люди влаштовані, коли бачать щось не таке, як у них, дивуються, сміються, жартують. Ну, і це без образ. Люди є люди, кругом люди, е, народ. Це саме головне. І все. Да. Нас тут тикають пальцями та й показують дітям, розумієте? Але нічого, ми всі сміємося, всі жартуємо, і все, все, все прекрасно, і життя прекрасне. Тільки що моя подруга побажала нам, українцям, щоб у нас все було добре, е, закінчилась війна, і щоб ми рухалися вперед. І щось бачили. Я теж так бажаю вам, щоб ми е, не зациклювалися на своїх проблемах, тому що в кожних проблемах є е, доля якоїсь правди. Треба поспішати жити. Китайці поспішають. Я не знаю, чи це правильно чи неправильно. Напевно, правильно. Е, Тому що, ну, життя дуже коротке, а світ величезний, мої дорогенькі. Тому, якщо ми не можемо щось змін- змінити, на щось повпливати, ну ми точно можемо зробити для себе добре, щоб ми почували добре. Якщо ми себе будемо почувати добре, будемо щасливі, аналогічно нашим дітям, нашим друзям, всім е, знайомим, всім буде добре. І це саме головне. Я от так собі подумала, що <laughs> нарвати стільки язичків з ем, качки, то що їм насмикати пуху тоді? Уявіть собі ці об'єми. Делікатес. Щоб ви розуміли, це всі люди, які чекають на свої місця. От, не так просто сюди попасти.